Добрий день, любі діти! Сьогодні я вам пропоную послухати цікаву розповідь. Сідайте зручніше та слухайте уважніше. Вас оточує безліч різних предметів. Вони бувають живі і неживі. Живі діти, вони розмовляють і сміються. Живі кошеня і цуценя, вони бігають і грають. Живе на світі все, що росте, дихає, з'являється у мами. Рослини живі, для того, щоб жити і рости, їм потрібна вода, поживні речовини і сонячне світло. У кожної рослини своє насіннячко, а з насіння мами може вирости тільки рослина дитина, схожа на маму. Птахи теж живі. Як же народжуються на світ птахи? Мама, її називають самкою, відкладає яйця, а потім довго сидить і гріє їх своїм теплом, висиджує. У середині яйця починає рости малюк, пташеня. У кожної мами на світ з'являється її малюк. Діти, тепер ви знаєте, що птахи, тварини і рослини живі. Вони не тільки можуть рухатися, дихати і рости, але і народжувати своїх дітей. А чи знаєте ви, як з'являються на світ хлопчики і дівчатка? Може, діти народжуються з маленьких ікринок? А може, вилупляються, як пташенята з яєць? Може, дітей знаходять в капусті? А може, малюків приносить лелека? Ці казки придумали дорослі для маленьких дітей, а ви вже підросли і знаєте, що це не так. Дитина починає рости у мами в животику, там малюкові тепло та затишно. Для того, щоб народити малюка, мама їде в спеціальну лікарню, пологовий будинок. Додому мама повертається вже з дитинкою. В цей час і маленьких дівчаток, і маленьких хлопчиків ласкаво називають малюками. Діти, а зараз я вам пропоную трішки відпочити та зробити руханку.
Оеа, раз у рік бува, оео, чекають всі його. Оу є, день гарненький є, хто його не знає, той напевно не жиє. Дін-ден-дон, дін-ден-дон, на сьогодні буде свято, дін-ден-дон, дін-ден-дон, друзів та гостей багато, дін-ден-дон, дін-ден-дон, всі танцюють і співають, дін-ден-дон, дін-ден-дон, з днем народження вітають. Оеа, осінь чи зима, еуа, літо чи весна, оеай, ти часу не гай, хто родився в Україні, з нами заспівай. Дін-ден-дон, дін-ден-дон, на сьогодні буде свято, дін-ден-дон, дін-ден-дон, друзів та гостей багато, дін-ден-дон, дін-ден-дон, всі танцюють і співають, дін-ден-дон, дін-ден-дон, з днем народження вітають.
Немовлята виростають, і батьки починають водити їх в дитячий садок. Таких дітей називають дошкільниками. Маленькі дівчатка дуже люблять грати ляльками, м'якими іграшками. Дівчатка можуть бути привабливими завдяки деяким деталям: красиві бантики, платячка і сарафанчики. Маленькі хлопчики дуже люблять грати машинками, літачками, одягаються в сорочки і футболки, штанці і шортики, носять краватки. А коли дітки дошкільного віку виростають, вони йдуть до школи і їх починають називати школярами. Ще ростуть. Хлопчики та дівчатка стають юнаками. Вони закінчують школу і вступають до інститутів. Проходить час, і вони стають дорослими чоловіком і жінкою. Вони працюють, створюють сім'ю, виховують дітей. Минають роки, і чоловік стає дідусем, а жінка – бабусею. Вони відпочивають на пенсії, виховують онуків.
Всі дорослі були дітьми. Всі діти стануть дорослими, коли виростуть. І ви також станете дорослими. Діти, я сподіваюся, що ви сьогодні дізналися дуже багато корисного та цікавого для себе. До нових зустрічей! До побачення!